Привіт! Мене звати Ірина. Я знаходжусь зараз у ліцеї Вікрейн. Люблю займатися різними заняттями і раджу вам також почати. Ви стаєте добріші і вам стає весело з тими людьми, які ви не знаєте, і вам потрібно з ними познайомитись. Тут буде ментальна арифметика, математика, англійська мова. І іноді будуть приходити пані Наталя для того, щоб робити з дітьми різні поробки. Наприклад, сьогодні ми робили іграшку на ялинку гриб.
Мене звати Аріна. Я прийшла на майстер-клас. Робила грибочка. Спочатку вивернула шапочку його, запхала синтепон туди, потім взяли його стебло, запхали теж синтепон і вивернули. Клеєм приклеїли, намалювали йому типу юпочку таку і намалювали йому очки, ротик, якщо це захочеш, і травичку. І ось так в мене вийшло. А про гриби в природі я знаю таке, що мухомор несъїдобна гриб, бо він отруйний. Їстівні є білий гриб, лисичка, а ще оп'ята та печериця. Сьогодні майстер-клас мені сподобався. Найбільше мені сподобалось робити грибочка.
Сьогодні робили грибочка з синтепону, з різних прикрас. Я знаю, що гриби бувають отруйні, не отруйні. І їстівні — це гриби, які можна їсти. Бувають опеньки, ще бувають лисички та білі гриби. Отруйні — це мухомор, поганки. Ми сьогодні робили іграшку мухомору. Він в природі дуже отруйний, але дуже красивий. Ми робили іграшку з синтепону і надівали на ножку спідничку. Ми будемо потім його розмальовувати і з'єднувати всі деталі. Майстер-клас мені сподобався. Центр для дитячого розвитку. В цьому центрі будуть робити майстер-клас.
Привіт, мене звати Діма. Я прийшов на майстер-клас. Гриб мухомор набитий синтепоном. Це м'яка іграшка, яку я сьогодні зроблю. А про гриби я знаю таке, що є їстівні і неїстівні. Білий гриб, лисичка, опята, а отруйні це мухомор, біла поганка. Ми робили іграшку мухомора, і він дуже красивий. Іграшку заберу із собою додому. Мені в центрі сподобалось. Я люблю зайнятися творчеством. Бабусю, я бабула паса, макула, мама мама пасе, махула пасела, бабела паса, бабу їю, бабок папова.
Мене звати Даня. Я був сьогодні на майстер-класі. Я робив грибочок і малював. Спочатку ми брали пуховинку, далі засипали в грибочок. Потім ми прикрасили і з'єднали частинки. Вийшла чудова іграшка. А про природі я знаю таке. Я знаю, що вони ростуть під деревами і вони бувають і як і съедобними, так і несъедобними. Їстівні гриби – це лисички, ще білосніжки, а отруйні гриби – це мухомор і бліда поганка. Було цікаво зробити іграшку на майстер-класі.
Привіт, мене звати Софія. Сьогодні я була на майстер-класі. Я робила грибочок, потім прикрашала його. І мені допомагали, щоб він тримався. Мені творчі майстер-класи подобаються, тому що в тебе є свобода вибору, ти можеш щось поробити своїми руками і потім вийде класний результат. Сьогоднішній майстер-клас був цікавий, тому що мені сподобалося робити щось своїми руками. Це було цікаво і прикольно. Я буду відвідувати ці заняття регулярно.
Я буду відвідувати завдання з ментальної арифметики, англійської мови і різні робити поробки. Я думаю, що я буду це встигати, оскільки цей час для мене безцінний. Вони розвивають творчість та креативність дітей створювати щось нове. Тому такі заняття дуже потрібні. Мені тут подобається те, що педагоги вони добрі і зустрічають тебе з великою радістю, і вони готові з тобою працювати.